Алло. Яке свіже повітря. Маша, привітики. Як справи? Я зараз знаходжуся в Карпатах, в самому серці. Сніги, ялинки, ну це просто казка нереальна. Але я чула, що в Одесі а, ця зима достатньо тепла, так? Скажи мені, будь ласка, може вже щось подумаємо про літо? Де зустрінемось?
Звісно, Алінка, ми вже все придумали. Наші чарівні три місяці. У червні ми їдемо на Сицилію. Каті, ти пам'ятаєш, як да, глобусом, в, в, пальцем в глобус?
Не дарма крутили.
А, у липні наша традиційна Греція.
В серпні ми їдемо до Карпат підкорювати Говерлу.
Ну і, звісно, Одеса запрошує все літо провести з нами.
Чекаємо на вас і ваших дітей, бо мам інколи ми теж беремо з собою.
До зустрічі!
Вибрали на глобус Італію? Дивись, Італія в травні, а, в червні, що там зробимо? Грецію, потім давай трошки Грецію, ну і Карпати, так?